Що я вам можу, друзі, сказати? Я це тут повзаю, лажу, лазаю, повзаю, і я щось не бачу абсолютно жодного прикольного місця, через яке можна було б піти далі. Абсолютно ні одного прикольного, цікавого місця, через яке можна було би піти далі. Отут пробивання броні дуже прикольне. І чисто теоретично можна було би сюди піти. Cooldown і всяка фігня, да? Через оцю штуку cooldown recovery я не хочу йти. Тут немає нічого цікавого. Тут evasion rating і цей, да, йде. Armor Evasion rating в відсотковому відношенні. Тут прикольно, але, блін, далі через блискавку йти, та що? Нафіг вона мені. Хоча чисто теоретично можна через блискавку піти. Я блискавкою то теж користуюся. А тут резисти, да, будуть прибиратися. Ну, я туди не піду, я піду отак. Elemental Damage, а потім оце візьму. І сюди. Ну, давай.